І так, хочу трошки виговоритись на рахунок <clears throat> мотоциклів китайських, людей, які їх купляють і яким купляють. Хотів би розказати про догляд. Бо, як ми знаємо, купити мотоцикл — це саме найдешевша частина з володіння мотоциклом. І так, всі ті, хто купили мотоцикл, чи їм купили, і ви думаєте, що будете кататися і заб- заб'єте хуй на догляд, хочу сказати одне. Купивши його з магазину, його треба повністю, повністю розібрати і зібрати наново. Сказати, що тут було неправильно зібрано і, спла, і пластик, і проводка, і все, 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 все навісне, це нічого не сказати. Наші зборщики просто не вміють їх збирати. І так, далі. Ті, хто думають, що за ним догляду не треба, це ж мотоцикли витривалі, ендуріки, вони для того зібрані. Якщо раз на двісті кілометрів не стравлювати тиск сапунів з вилки, буде і піздець. Попре масло сальниками або буде втягувати пил всередину вилку. Піздець їй буде. Якщо після покупки